Коли державна казна порожніє і грошей на зарплату і пенсії, освіту і медицину не вистачає, уряд будь-де у світі іде на непопулярні заходи, підвищує податки, і завжди і простою, і спокусливою виглядає ідея отримати більше грошей за рахунок підвищення акцизів і податків на алкогольні та тютюнові вироби. На сьогодні в Україні найвищі ставки акцизу на тютюн порівняно з усіма державами ес ен де. Як наслідок цього, податкове навантаження на сигарети із фільтром в Україні удвічі більше, ніж у сусідніх країнах. За даними Міністерства фінансів, доходи держбюджету від продажу тютюну зростають кілька років поспіль. Здавалося б, можна тільки радіти. Але минулого року держбюджет не дібрав заплановані майже чотири мільярди гривень. Питається, чому?
Там, где бабки продают, наверное, там дешевле.
Ну, покупаю при необходимости.
Почем киоски сигарети будуть?
Еще дороже. Ну, посмотрим будем ситуацию. Но курить мы не будем бросать однозначно.
Ну, дешевле немножко. На базаре дешевле.
Ну, вона не хуже, ніж українська, зато дешевше. Це контрабанда з дальнього зарубіжжя.
Відповідь проста. Внаслідок частого підвищення тютюнового акцизу ціна легальної продукції стала зависокою для кишені пересічного споживача. Дійсно, за три останні роки тютюновий акциз уряд підіймав вісім разів, по два, а то й три рази на рік. У результаті ціна зросла у три з половиною рази, а доходи переважної більшості громадян, м'яко кажучи, за ці кризові роки росли зовсім не такими вражаючими темпами. І наш громадянин кинувся шукати альтернативу і швидко знайшов. Точніше, йому швидко її запропонували у вигляді контрабандної продукції, відчутно дешевшої за ціною порівняно з легальною. А коли споживач перестає купувати легальну продукцію, втрачається і легальне виробництво. За даними Держкомітету статистики, за останні три роки легальне виробництво скоротилося на двадцять два відсотки.
І тільки за перше півріччя цього року ще на десять з половиною відсотки. Якщо скорочується виробництво, бо немає збуту продукції, значить, українці стали менше палити, може хтось припустити. А може, якраз висока ціна на сигарети посприяла тому, що вони відмовилися від шкідливої звички? На жаль, ці припущення не відповідають дійсності. За даними Всесвітньої організації здоров'я, в Україні курять тридцять відсотків населення. А дослідження Інституту соціальної і політичної психології показали ще більшу цифру – тридцять вісім відсотків. Отож, хто перехопив частку у сорок мільярдів сигарет, які не випустила тютюнова промисловість? Це контрабанда, завдяки якій в Україні опинилися сорок мільярдів сигарет, уже куплених нашими громадянами. І це доводять прості цифри. Сьогодні найдешевші легальні сигарети із фільтром коштують шість гривень, тоді як найдешевшу нелегальну продукцію виробництва Росії або Молдови у Києві ви можете знайти за чотири гривні, а в регіонах навіть менше, ніж за дві з половиною гривні. Отож, Україна стала вигідним місцем збуту для нелегальної продукції, виробництво якої поставлене на широку ногу у наших сусідів.
Якщо подивитися на цифри виробництва і споживання сигарет у нашій країні, Росії, то побачимо помітний перекіс у бік перевиробництва у кілька десятків мільярдів штук. Вироблені в Росії сигарети контрабандою йдуть до Європи через Україну та Польщу. Калінінградська тютюнова фабрика практично повністю працює на Європу. Її продукції в країні практично немає. Пітерські тютюнові фабрики працюють на Скандинавію. Микола Герасименко, депутат Державної думи Р Ф.
За період дві тисячі дев'ятого — одинадцятого років е, з підрозділами Державної митної служби виявлено порушень митного законодавства у сфері е, затримання тютюну і тютюнових виробів, значить, на дев'ять, буквально дев'ять тисяч сто п'ятдесят справ про порушення митних правил. Що це за дев'ять тисяч сто п'ятдесят справ? Це справи про порушення митного законодавства при ввезенні чи вивезенні тютюну і тютюнових виробів. Нами затримано понад сто тридцять чотири мільйона цигарок, які провозились з порушенням митного законодавства, на суму понад тридцять шість з половиною мільйонів гривень.
Але якою б успішною не була боротьба з контрабандою, вона не здатна побороти чорний ринок, для процвітання якого склалися всі умови. І досвід інших країн це зайвий раз доводить. Але Україна і досі не вчиться на чужих помилках. У Болгарії, де також стрімко зростали акцизи, обсяг споживання контрабандної продукції зріс із п'ятнадцяти до сорока відсотків. Подібне сталося в Румунії і Британії. А в Литві чорний ринок взагалі перевищив легальний. Майже половина сигарет, які випалюють німці, контрабандні. До острівної Ірландії контрабандну продукцію везуть аж із Китаю, бо це вигідно. У Канаді підрахували, бюджет країни щороку втрачає майже шістнадцять мільярдів гривень внаслідок споживання контрабанди, адже майже кожна друга сигарета потрапила туди нелегально. І всюди однакові невтішні економічні наслідки від контрабанди. Криміналізація сфери, втрата робочих місць внаслідок скорочення легального виробництва, втрата доходів від оподаткування, нарешті дірки в державному бюджеті, нестача коштів на соціальні програми.
Це дуже прибутковий бізнес їхній, чорний, контрабандний, але разом з тим, навіть не дивлячись на те, що які санкції йдуть за контрабанду цигарок, це і адміністративна відповідальність, це і кримінальна відповідальність. Разом з тим ми ці схеми перекриваємо, а вони з'являються нові і нові.
Згадані уже сім мільярдів штук нелегальних сигарет, які вже викурили українці, це сім мільярдів гривень, які так і не отримав державний бюджет. І це дві третини всього бюджетного дефіциту. Гарячі голови можуть запропонувати і вже пропонують кардинальне, здавалося б, рішення – оголосити тютюн поза законом. Мовляв, зникне такий продукт, зникне й проблема. Але експерти попереджають, навіть у С Ш А, де заборона уже досягає апогею, число курців не зменшується вже багато років, застигнувши на позначці у двадцять відсотків населення. Подальший наступ на тютюн викличе такий же розквіт чорного ринку, як у часи сумнозвісного сухого закону.
Подібно спробі заборонити алкогольні напої, це принесе мільярди доларів організованій злочинності та розпалить корупцію у правоохоронних органах. І водночас замало посприяє зменшенню куріння. Пітер Сінгер, професор біонетики Принстонського університету, С Ш А.
Виконавча влада сьогодні, ми знаємо, працюємо над цим, і потрібно дуже обережно йти шляхом підвищення акцизів. Це повинна бути поступова практика, ну така більш, я би сказав, би, така реалістична, тому що просто підвищувати акциз, це, на жаль, не призведе до тих наслідків, які, так сказати, <clears throat> прогнозуються сьогодні, зокрема, по збільшенню надходжень від таких товарів і до бюджету.
Підсумуємо, хотіли як краще, а вийшло навіть гірше. Майже двадцять п'ять відсотків товару у тіньовому обігу. Державний бюджет втратив і продовжує втрачати плановані надходження. Контрабандна дірка прямо на кордоні з Євросоюзом. Що і як треба робити, здається, всім зрозуміло.